Тиждень цивільного захисту у Скомороській гімназії.
Правила евакуації зі школи. Педагогічний працівник, класний керівник, вихователь групи, вчитель-предметник говорить дітям про евакуацію. Педагогічний працівник бере з собою речі, журнал, очолює групу дітей і визначеним маршрутом рухається разом з ними в захисну споруду.
Порядок використання вогнегасника. Зірвати пломбу, висмикнути чеку, стати до осередку займання з навітряної сторони. Розруб або шланг вогнегасника направити в осередок пожежі на відстані не менше один з половиною метр. Натиснути на важіль, відкрити вентиль і приступити до гасіння. Послідовність дій при хімічній атаці чи радіаційній небезпеці. Візьміть з собою аптечку. Одягніться так, щоб залишилося якомога менше відкритої шкіри. Використовуйте протигази або ватно-марлеві пов'язки, змочені водою або краще двох-п'ятипроцентним розчином питної соди. При ураженні хлором, оцтової або лимонної кислоти, при ураженні аміаком. Залиште приміщення, використовуючи сходи на вулиці, не біжіть. Не торкайтеся ніяких предметів, не наступайте у калюжі, не їжте і не пийте нічого.
Цей непростий для всіх час, поки воїни сміливо захищають нашу з вами спільну домівку, ми маємо заради них та щасливого майбутнього триматись мужньо. Кожен з вас може приблизити нашу перемогу, дотримуючись декількох порад.
Ви зараз знаходитесь в безпеці, це найголовніше. Намагайтесь дотримуватись режиму дня та ритуалів, які були звичними вдома. Ранкові процедури, сон, уроки, прогулянки за можливості. Малюйте свої плани на майбутнє, те, що зараз переживаєте, своїх рідних. Я впевнений, що у багатьох буде можливість повернутися до свого життя. А усе, що було зруйновано, ми відбудуємо. Все буде Україна!
Як повідомити службу захисту населення про небезпеку? Пам'ятай, набрати номер відповідної служби, повідомити, що саме відбувається – пожежа, аварія, вибух. Назви точну адресу, населений пункт, вулицю, номер будинку.
Назви своє прізвище, ім'я та номер телефону. Потрібно дати точні відповіді на всі запитання диспетчера служби. Техногенні катастрофи – це катастрофи з тяжкими наслідками для довкілля і людини, викликані частковим або повним виходом з ладу або руйнуванням технічних засобів. До них належать пожежі, аварії з викидом небезпечних речовин. До стихійних лих належать виверження вулканів, землетруси, цунамі, обвали, селі, лавини, повені, урагани, тайфуни, смерчі, смог, град, блискавки, лісова пожежа. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив дим, подзвони на сто один. Громадян охороняти, порушників шукати – це поліції права, що за номером сто два. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо сто три. Газ палає й вибухає, кожен хай запам'ятає, газом чути із квартири, подзвони на сто чотири. Які основні заходи з цивільного захисту включаються до плану дій до надзвичайних ситуацій? Евакуація населення, медична допомога, захист від наслідків катастрофи, відновлення інфраструктури, господарських та соціальних об'єктів, наслідків катастрофи, закупівля та розподіл продуктів харчування та питної води.